Окремі історії як загальна картина воєнних злочинів в Україні. З початком війни прикарпатські юристи разом із волонтерами поступового гурту франківців фіксують протиправні дії російських загарбників. Джерело інформації – вимушені переселенці, котрі евакуювалися до Івано-Франківська. У центрі кожен може розповісти власну історію війни, а ще отримати безкоштовну правову допомогу.
Це дуже складний процес. Міжнародний кримінальний суд, деякі справи налічують 5 тисяч сторінок, і це дуже тривалий процес, але він необхідний для того, щоб зло було покаране. Бо росіяни, вони вчиняють злочини кілька століть, і вони жоден раз не були покарані. І вони не пройшли ту денацифікацію, яку пройшли німці. І тому, я думаю, це раз і назавжди треба зробити для того, щоб більше це не повторювалося, і Російська імперія не зазіхала більше ні на чиї землі, ні на українські, ні на грузинські, ні на молдовські.
Найчастіше це свідки бачили руйнування якихось будинків, пересування російської техніки, стрілянину якусь, попадання снарядів в житлові масиви або інфраструктуру. Кожна історія для нас, вона досить складна, важлива, і навіть ті люди, які вважають, переселенці, які вважають, що їхні свідчення неважливі, крапля до краплі, і воно океан справедливості буде формувати.
Важливо зберегти, зокрема, свідчення тих переселенців, хто покидає Івано-Франківськ, кажуть волонтери. Інколи не всі усвідомлюють важливість особистих свідчень про пережите.
Наприклад, пара дідусь і бабуся з Ірпеня розповідала, як до них кадирівці декілька разів ходили в будинок і виносили, грабували їх фактично. І там і погрози були досить серйозні, і вони спокійно досить до цього ставилися. Або навпаки були такі люди, які не так бачили якийсь важливий злочин, як вони просто емоційно хотіли виговоритися. І тут ще дуже важлива наша підготовка як волонтерів, і як ми також так будемо співпрацювати з психологами, щоб правильно, виважено працювати з цими людьми.
У нас є дуже кваліфіковані науковці, які будуть складати ще й наукову складу, тобто і наукові дослідження. Тобто ми думаємо, що ми будемо центром в Україні наукових досліджень у цій тематиці. Крім того, через Google форми ми сподіваємося, що люди будуть до нас приходити. І якщо ми працювали по ЦНАПах, то це складно працювати з диктофоном, з відео, бо люди виконують там якусь роботу у ЦНАПі, там різні люди, і людина так не може розказати. Якщо будуть бажаючі дати свідчення, то тут буде в спокійнішій атмосфері.
Серед волонтерів чимало переселенців. Минулому помічниця судді в Дніпрі Ірина Калита нині фахово документує російські воєнні злочини. Як юрист, жінка вірить, що військові злочинці будуть покарані. І зібрання фактів про скоєне підступним ворогом – лише початок справи.
Я їх розумію. Слава Богу, в мене не так все трагічно склалося, як в інших людей.
Але так, я розумію. Ну, мені здається, зараз кожен так розуміє один одного. Ну, от зараз, і коли приїжджають з окупованих територій, от саме як там себе поводять окупанти на територіях. Мародерство, як вони викрадають людей, активістів, там, військових. Ну, не військових, а атошників, скажімо так, як вони заселяються, як вони обкрадають квартири військовослужбовців ЗСУ. Ну, такі.
Центр дослідження воєнних злочинів відкрили на базі юридичного інституту ПНУ. З переселенцями, котрі сюди звертаються, займаються юристи та психологи. Наразі вже задокументовано майже 300 свідчень очевидців воєнних злочинів. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".